У нас була жахлива ніч, але тим не менш. Розсаджую молодила. Є в мене така коробушечка. Витягла я звідти очітки, там вже залишки були. Висипала ту земельку, вичистила, зробила три таких дірочки, бо там їх не було. І застеляю полотно, ось це агроволокно. Застелила і висипала туди земель, керамзит і земельку. От тепер буду розсаджувати оці молодилка, які в мене там в великому ящику. Ось так я їх розсадила, додала сюди камінчики, ось свою гусеничку. І тепер це ящичок виглядає так. Далі я знову буду їх розсаджувати, тому що їх там вже забагато.